Харі Крішна. Три етапи, як ми відвернулися від Бога. Перший етап – незалежність, другий етап – заздрість, третій етап – демократія. Душа починає думати, що вона є незалежною від Бога. Це можна побачити в поведінці дитини під час перехідного віку. Він хоче стати самостійним, він йде з дому, він влаштовує бунт на кораблі тільки для того, щоб довести свою незалежність від своїх батьків. Це проблема чого? Незалежності. Угу. Друге. З'являється думка, а хто він такий, власне кажучи, цей Бог? Чому я йому щось винен? Да? Це в чому проблема? Заздрість. Якось одному собаці, який брав участь у конкурсі і не зайняв жодної призового місця, господарі вирішили подарувати заохочувальний подарунок – блискучий нашийник з іграшковими медальками. Але собака подумав, що це справжня нагорода, і з цього моменту ходила дуже горда і щаслива. Ми з вами так само. Ми отримуємо це тіло, думаючи, що це велика нагорода, носимо його гордо, зачісуємо, одягаємо, але це іграшковий приз, просто щоб ми не засмучувалися. Справжнього духовного тіла ми просто не заслужили. Духовне тіло складається з вічності, знання та блаженства. Воно ніколи не старіє, не хворіє і не вмирає. Воно прекрасне, як тіло Бога, і видає запах лотосів, що розповсюджується на тисячі кілометрів навколо. А ми задоволені дивимося в дзеркало після гоління, після того, як ми постригли нігті і рясно надушилися, і думаємо, а що? Зовсім так нічого, гарно виглядає. Так, це нічого, взагалі нічого, нічого хорошого. <laughs> Духовне тіло складається з кохання, а матеріальне з волі. Тіло – це є бажання. З цієї причини від бажання так просто не позбутися. Третє. І нарешті душа думає, чим я гірший за Бога? Це проблема влади. Така людина хоче всім довести, що вона нічим не гірша за Бога, що її теж мають всі любити, їй теж усі мають поклонятися, вона має право вирішувати чужі долі. У дійсності, якщо ми подивитися, якщо так уважно продивитися в цей світ, то в цьому світі кожна людина, і я, і ви, ми всі хочемо довести всім іншим, да, що я тут все вирішую. Ну, цей світ створений для таких, для богів. Да? Ну, знаєте, як там анекдоти такі, що в психічну клініку приїжджають, кажуть, де у вас там, каже, такий-то? Він каже, ну, біля Бога, там, де між третьою і п'ятою палатою, між Наполеоном і Богом. Да? <laughs> Особливо яскраво це виявлено у сучасній тенденції до демократії. В духовному розвитку немає демократії. Завжди є той, хто нас веде, і завжди є ті, кого ми ведемо цим шляхом. Неможливо загальним голосуванням взяти й переобрати Бога через чотири роки його правління на небі. Не переобирається. <clears throat> Тому мають рацію політики. Цей світ створений для демократії. Чим менше в ньому духовності, тим більше в ньому демократії. Пам'ятайте, вимога створити демократичну державу – це вимога вбити в ній духовність. Чому? Тому що в основі демократії лежить звичайна низинна заздрість. Як це хтось вищий за мене? От, як це хтось розумніший за мене? Як це хтось взагалі посмів думати, що він чимось кращий за мене? Заздрість. М? Тому демократія – це спроба всіх поставити на один рівень із собою, не дати нікому стати кращим за себе. Одним словом, демократія – це виправдана система деградації. Коли ви кажете «мій вчитель», а коли я кажу «я ваш вчитель». А значить, у світі демократії немає учнів, усі вчителі. Шановні, лише рівні, а решту треба просто підкорити і змусити поважати себе. Знаєте, я працюю в сфері освіти, ну, мається на увазі те, що проводжу різні тренінги, сам психолог, ведичний астролог, от, проводжу різні тренінги, навчання. От в дійсності проблема в тому, тому що, знаєте, коли я проводжу якесь навчання, всі приходять і всі готові вчити один одного. Я кажу, а слухати ви взагалі збираєтесь? От в мене навіть була ситуація така, я дав учням свободу і хотів подивитися, скільки часу вони будуть говорити. П'ять занять, я їх не міг втихомирити. Я нічого не говорю, я просто кажу, от тема така. І вони давай один одному там розповідати, що треба робити, як треба робити. Я кажу, слухайте, ну ви прийшли до мене на заняття, ви мені заплатили гроші, для чого ви сюди прийшли? Чого ви навчитесь, якщо ви нічого не слухаєте? І вони десь на п'ятому занятті, вони самі зупинилися такі, ой, а чого ж ми сюди прийшли? О, Петро старший, ага, то він вчитель, тобто нам треба в нього щось вчитися. Розумієте, і в дійсності, от бути учнем, от, ну ми всі хочемо когось навчити. Але в першу чергу, щоб щось когось вчити, потрібно самому чогось навчитися. Потрібно самому стати учнем в позицію учня і бути учнем. Коли ми самі чогось навчились, ми тоді можемо поділитися своїм досвідом. От. Ну, подивіться, також, як в соціальних мережах є багато різних, скажімо так, псевдовчителів, які розповідають, як потрібно жити, хоча в самих там біда в житті, що робиться. Ну, бувають якісь складнощі, звичайно, так. Але якщо ми подивимося, то є багато людей, от вони що роблять? Вони стараються, знаєте, там машину наняти, щось в оренду, показати якесь фаєр-шоу, типу вони круті. Ну, <laughs> все зовсім не так. Тому найкраще бути в позиції учня, тому що Бог – це є перший вчитель, а ми всі в тій чи в меншій степені, вони, ми є все одно учні. Тому це є найкраща позиція. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.